Це шокуючі кадри із військової драми «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять. Батальйон «Донбас». Повнометражний фільм цими днями вийшов на широкі екрани, аби розповісти правду про бої за Іловайськ під час російсько-української війни. В основі стрічки лише реальні історії. Їх переповідали ті, в чиїх серцях Іловайськ назавжди. Ігор Гевко був учасником страшних боїв. Кожну секунду кіно чоловік переживає з особливим трепетом.
Всі епізоди, які там військові е, показані, вони всі, всі реальні. Е, ні одного військового епізоду там вимишленого немає.
Цей фільм, розповідають його творці, це кіноісторія про героїчних захисників батальйону і звичайних людей, яких війна застала зненацька. Просту жительку містечка Іловайськ, яке опиняється в епіцентрі боїв, зіграла акторка Анастасія Ренард. Зізнається, з цією роллю відчула повне безсилля жінки на війні.
Те безсилля, те, знаєте, повністю залежність від ситуації, це просто викликає надзвичайний сум, жах. І я відчуваю надзвичайно якби важливу місію, що треба говорити про людей, звісно, про бійців, але говорити також про людей, які опинилися там.
Розпочали роботу над фільмом ще три роки тому зі створення сценарію, а за самі зйомки взялися минулоріч.
Знялися реальні бійці батальйону, вони нам дуже допомагали, консультували, вони відтворювали деякі елементи, такі як колона техніки, вони самі її фактично купували, фарбували, обварювали бронею, згадували, як це було на фронті, щоб все було, власне, аутентично.
Переглянути на широкому екрані стрічку прийшла і Олена Живко, керівниця громадської організації «Об'єднання добровольців». Каже, цей фільм має побачити кожен в Україні, щоб зрозуміти, хто є справжній ворог і як українські захисники ціною своїх життів дають йому відсіч.
Хлопці були там без підтримки, але не дивлячись ні на що, на те, що не було води, на те, що не було їжі, не було боєприпасів, вони не вийшли з білим прапором, як цього очікував Путін. Вони показали міць, вони показали силу. І, власне, якщо робити навіть військову аналітику, Іловайськ має неймовірно стратегічне значення, бо вони зберегли Україну.
Створили фільм виключно за приватні кошти. Переглянути стрічку можна у всіх кінотеатрах країни. Олег Галів та Альбіна Дмитрова. «Правда наживо». Телеканал ен те а.